Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «Колос Ковалівка» і запрошує вас на матч сьомого туру чемпіонату України серед жіночих команд Вища ліга. Сьомий тур, в якому в Калинівці, це Фастівський район Київської області, зустрічаються жіночі команди «Колос» і «Житлобуд один». На перехопленні зараз Соломаха проривається. Навіс! Головою удар! Січкаренко там вистрибувала. Федоренко, Федоренко прикриває м'яч Федоренко і передача на Куніну. Там є Сичкаренко, Сичкаренко на правому фланзі. Буде навіс, Січкаренко навішує і Славич забирає Майбородіна. На перехопленні Січкаренко, ще один навіс. Куніна головою. І відбиваються гості. Пропускає цей м'яч Когут під ногою. Там стрибнув м'яч, але тут офсайд не фіксує арбітриня. Кожухар виходить на ударну позицію. Дуднік робить сейв. Кардинально змінити ситуацію на поле. На полі. Є навіс. Соломаха вибиває цей м'яч. І удар. Навішує тепер Настя. У карний майданчик. Славич виходить, але там непорозуміння. Федоренко пробиває момент. Ангеліна Федоренко для ковалівської команди був. Ну а зараз штрафний навіс. Кого там стрибає на підбиранні Федоренко. Федоренко пробиває. Хороший удар. Хороший прорив. Але простріл прийшовся у Ольгу Войтенко. Намагалася вибити Куніна. Куніна фінтить. Хороша передача. Ковальчук. Юля, простріл і удар у кут воріт. Ковальчук. Куніна. Знову набирає хід Куніна. Простріл, але в руки Славич. Рефері вийде. Січкаренко робить навіс, але у руки Славич. Тим більше, що якраз футболістка центрального плацдарму була вилучена. У харків'янок Сербук, а там Славич.
Є навіс. Соломаха головою. Володимир П'ятенко не буде грати на відбій. Це дуже, дуже і дуже цікаво. І зараз залітає м'яч у ворота. Відкриває рахунок ковалівська команда. Поки що готувалися заміни. Поки що готувалися заміни. Відкриває рахунок у нас ковалівська команда. Для Колоса Ірина Майбородіна робить навіс. Ух ти, здорово! Вороніна там пробила, але Славич таки забрала. Удар! І Славич працює на повну захист Житлобуд один. М'яч залишається у ковалівської команди. Удар! Ірина Майбородіна. Пролітає м'яч там біля стійки воріт. Закидання на Іванишин. Здорово, як Вороніна блискуче робить передачу. Іванишин. Простріл! І від Войтенко м'яч йде на кутовий. Майбородіна. Навіс головою Вороніна. М'яч влучає у сітку, але з іншої сторони. Маліновська. Фінтить Маліновська, але перехоплення там в центрі. Втратила м'яч. І удар дальній. Здорово. Краснобородько, а там Січкаренко. Січкаренко набирає хід. Січкаренко на лівому фланзі. Січкаренко робить пас на Майбородіну. Майбородіна пробиває Майбородіна. І буде у нас ще один кутовий. Все, друзі, з рахунком один нуль Колос виграє. Світлана Когут стає е, автором єдиного м'яча. Стає автором цього переможного м'яча. Три очки набирає Колос і п'ятнадцять очок у підопічних Людмили Покотило.
Важка гра. Настраювались на цю гру, тому що дуже принципово для мене гра з цією командою. Я дуже вдячна дівчатам. Важко грали після перериву, мабуть, десь щось там, бо було два тижні перерива зі збірною. Але я дуже вдячна дівчатам, вони виконали установку, да, десь ми не забивали, але ми забили гол, ми перемогли, ми взяли три очки, це саме головне. І готуємося на наступну гру з Вересом вдома.